Оп. Дивіться, які, друзі. На восьмий попап. Друзі, всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі тревелкарп. Сьогодні я на такому прекрасному озері, село Нетечинці. Знаю, тут є амур, карп, карась. І хочу сьогодні щось спіймати. Буду сьогодні ловити на дві палки карпових на класику і також на флет двома фідерами. А все, що в мене з цього вийшло, ви побачите в цьому відео. Так що погнали! Так, що я саме перше роблю? Це беру маленькі гачечки, поводок, в мене є заготовки, поводки не зроблені, і роблю на водоймі. Вважаю, що на водоймі краще в'язати, бо ви не знаєте, на яку длину краще буде ловитися, на який краще гачок, чи на тиктак, чи на смайл, чи на восьмий попапчик, чи на десятий. Тому я все в'яжу на водоймі. Роблю вдома заготовки, а в'яжу на водоймі. Резиночку рівняю, щоб було напроти нашого жала. Отак. Роблю наш волос два-три міліметра, чотири оберта і продіваю всередину до жала поводок. Все. От такий у нас поводочок і оснастка тік-так. Роблю я на флети сантиметрів десять, петельку вісьмерочку.
От наш поводочок. І все. І закидаємо в воду. Так, друзі, закинув я три палки. Дві палки в мене на флеті, так сказати, в пошуці. Взяв я очки, дружина в машині залишила. Сонце пече, двадцять три градуса, погода комфортна. Промаркерився я вже. У нас дистанція на карпових палках дев'яносто плюс метрів, на флет-фідерах сімдесят п'ять плюс. На карпову палку я закинув на міксу корда вісьмерку і насадка смайл. На флет-фідера я поставив гачки від Golden Catch, там розмір гачка десятка і насадка тиктак. Поки буду пробувати самого меншого, а далі будемо збільшуватися. По корму в мене бойли варені і пиляші Redfish Blackberry від компанії Bounty. Також тигровий горіх, десять відсотків кукурудзи і конопля. По стік-міксах в мене є досить багато, сьогодні я взяв. Це в нас від Олексія Пугача, від е, anvifishing, від Bounty і також стік-мікс є також від Bounty. Сьогодні буду все пробувати і щоб спіймати нарешті того карпа, витягнути і показати вам. Так що зараз в нас час дня, у нас є доба і будемо ловити рибку до завтрашнього дня, десь до десятої, одинадцятої, одинадцятої ранку. Так що ні хвоста, ні луски, погнали! Наш, друзі, тигровий горіх. Трішки я його перемолов. Ну, такі круші. Ну, тяжко. Ну що, друзі, наш сьогоднішній закорм рибці. Це в нас, я зробив таку фракцію половинками бойли варені, цілими пилящі і пелець. Також у нас тут тигровий горіх, кукурудза і конопля. Тут десь всього три кілограма, може чуть більше. І зараз будемо кормити.
Є в нас, друзі, перша клювака. Зараз підсічемо. Перша, друзі, рибка клюнула. І, напевно, нічого немає. Да. Нічого немає. Друзі, є перша рибка. Була у нас перша покльовка, але був схід. А зараз я тяну рибульку. <coughs> Правда, не знаю, що за риба. Да, наверное, що карась. Да, карасевич. Оп. Дивіться, які, друзі, карасевичі клюють. Зараз вам покажу поближче. Ай. Ось такий чистесенький, гарний карасик. І клюнув на тік-так. От, друзі, така рибка. Все. Початок є. Від нуля відійшли. Чотири клюваки і виходить два схода. Одного зловили, а зараз щось тянемо. Да, карась. Карасевич. Оба. Як він випригує. Ого, оце лапоть. Опа. Ай-яй-яй, ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша.
Дивіться, друзі, який карась. Красивий. І знову тік-так. Ну це убійця карася. Насадка тік-так і маленький гачок. І такий у нас другий красень. Клас. Так, друзі, тільки перекинув і знову. Опа. Опа. І знову клювака. Да. Ніби є карась. Поки не зрозуміло. Тільки перезакинув і знову свінгер падає. Да, дивіться, які клапті. Це взагалі капець. Ай-яй-яй. Оце да. Оце карась. Що, що, що? Дай я тебе покажу. Дай, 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 дай. Супер. А. От впав. От такий, друзі. Гарний карасевич. Ну, більше ладоні. Набагато більше. Третій. І все чітко за нижню губу посередині. Давай. Віддай гачок. І відпускаємо його в нурку. А завтра подивимося на наш улов. Друзі, у нас сьома година, рибку ми закормили, палки позакидали, поки флет фідер рулить. На карпові палки на класику на стіки у нас покльовок нуль, нуль. А на флет ми вже зловили п'ять чи шість карасиків і одна краснопірка. Краснопірка, до речі, дуже класна.
Така більш ладоні. У нас на флетах стоять тік-таки чотири на шість, а на класичних палках у нас стоїть восьмий попапчик розовий і стоїть смайл. Ну, поки ноль. Поки чекаємо. Зараз я хочу приготувати собі їсти. Замаринував я стейк. Зараз почищу картошечку. Так що, друзі, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент, підтримуємо наших хлопців З С У, допомагаємо їм, хто чим може. Разом ми сила, допомагаємо. І скоро наша перемога. Слава Україні! Ну що, друзі, я вечеряю і чекаємо клювак. Так що, хто зараз вечеряє, всім смачного. Таку красоту я приготував. Так що, надіюся, карп теж припливе на нашу точку і також хоче поїсти. Друзі, у нас клювака на стік, на класику. Оце також карась. Це жесть якийсь. Тільки поперекидав.
Ну нічого, будемо ловити карасі. Підійде більше, будемо ловити більше. Да. Я вам скажу, на восьмий попап. Але дивіться, який зачотний. Ой. Дивіться, отакий попапчик розовий. І такий карасевич. Друзі, доброго ранку. У нас клювака на класику. Ніч, сказати так, що було просто без клювак. Щось є. Оце, напевно, карась. Нема ні амура, ні карпа. Ніч поспав в машині, покльовок взагалі не було. Ще й зійшов, бляха-муха. Тільки що перезакинув і зразу перша покльовка. Да. Сход. Перечепив я був на бітурбо. І подивіться, дванадцятий бітурбо. І щось клюнуло і утримали схід. Зараз перезакидаюсь. Дивлюся, карп гуляє. Є ще надія, що ще щось піймаємо. Друзі, у нас ранкова друга клювака. Зараз провіримо, чи щось є.
Да. Нічого немає. А ні, є. Краснопер. Бачите? Така рибка клює. Ні карпа, ні амура. Гарний такий краснопер. Нічого. Що, так засіклася, що відчепити не можу. Зараз восьма година. Почав я все складати, підсушувати. Отака була роса, що просто ужас. Не знаю, рибалка так як хотілося, не вийшло. Карпа і амура ми знову не зловили. Піймав я пару карасиків. Вже коли буду складати все машину, вам все покажу. Пробував вночі я бітурбо, але ви прикидаєте, що бітурбо десятий і карась також бере його. Ну, карася тут тьма. Ви, друзі, не забувайте підтримувати україномовний контент, ставити вподобайки, підписуватися на канал. У мене на каналі триває ще конкурс. Коли буде тисячу підписників, ми розіграємо добовий набор для ловлі карпа. Посилання я залишу десь отут на це відео. Там умови прості: підписатися на канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар і все. І чекати, коли ми розіграємо цей добовий набір. Добовий набір від Технокарпа, там пилящі бойли, ліквід, силікон, якщо я не помиляюся, на хижака. Ну, коротше, дивіться, переходьте по посиланням, дивіться відео. Посиджу я ще з годинку і буду змотуватися додому. Бо моя Міланка тільки проснулася і вже дзвонить і говорить: папа, коли ти будеш?
Ну все, друзі, прийшов час до нашого улова. Закінчив я добову рибалку. Скажу чесно, не довольний. Но все-таки щось і впіймали. От такі прекрасні карасики. З вас підписка, вподобайка і коментар під відео. Пишіть, як ви останній час рибачите, і як улов, чи успішно, чи ні. І слава Україні! Все буде Україна! Всім пока, до зустрічі на водоймах!